І так, всім привіт, дорогі друзі, з вами знову я, Лимон або ж Денис. І сьогодні я вам розкажу, як забрати зелений екран в програмі Sony Vegas Pro, м, Sony Vegas Pro любої версії. Я розказував на, е, в Camtasia Studio і по-русски. <laughs> То було странно, так. А зараз я вирішив записати урок, е, як в Sony Vegas то зробити, і вже по-українськи. Поїхали! І, і так, для цього нам потрібно якесь відео з зеленим екраном. Його дуже просто достати, просто заходите в YouTube, пишете green screen, і вам вибиє, ви, вибиває все, що. Я ту фразу зараз десь на екрані тут поміщу, десь ту фразу отут на екрані поміщу. Ну і коротше, м, е, давайте же приступимо. І так, заходимо в Sony Vegas, нажимаємо файл і відкрити, або просто переносимо, але я ліпше так зроблю. Вибираємо нашого Snoop Dogg або любий зелений екран. Як ви бачите, він зеленим екраном. І до того я ще, я ще вам скажу, як підставити під нього фон. І так, е, сюди фон перетаскуємо. І не зверху ставимо, не сюди, а ставимо особливо під низ, особливо, тільки під низ і все. Розтягуємо як відео, просто розтягуємо як відео, все. Так, е, як ви бачите, він зелений екран, подивимося.
Smoke weed every day.
І ми хочемо забрати той зелений екран. Щоб його забрати, нам потрібно подивитися от на ті от панельки і нажати от от найостанніше, чи що то таке, якісь плиточки. Ну, нажати сюди. І м, тут знайти, чор- е, ми попадаємо на таку от менюшку, тут знайти Sony Chroma Keyer. Нажимаємо і нажимаємо ОК. Потім ми вибираємо тут кольор, ми вибираємо, який ми колір хочемо за- е, забрати. В нашому случаї то, звісно ж, зелений. Е, проводимо десь от так от. Е, все, ми провели, наприклад, отак. Нажимаємо на хрестик і ще раз на хрестик. І дивимося.
Smoke weed every day.
І так, дорогі друзі, вот. І як ви бачите, у нас все прекрасно вийшло і е, то все <laughs> нормально. Тут ми ще можемо додати текст. І кому сподобалось, що ми будемо поставити лайк і підписатися на мій канал. А з вами був я, Лимон, або ж Денис. Всім бувайте, па-па-па-па.
Smoke weed every day.
Ой.